Солодощі або смерть. Привіт! Так, сьогодні буде тематичне хеллоуінське відео. До речі, дякую за підказку. І ні, я не буду розповідати про історію свята, де і як його святкують і так далі. Я розповім вам декілька страшно цікавих, місцями трішки кумедних історій, які, на мою думку, метчаться із цим святом. Адже Хелловін – це ж про щось страшне, загадкове та містичне. Отже, ви мені солодощі, а я вам цікавий контент. Сьогоднішнє відео буде поділено на два блоки. Перший – історії про людей, які зникли безвісти, або ж накоїли чогось поганого і були знайдені за допомогою Google карт. Другий блок – історії тих же самих зниклих безвісти людей, але з останніми фото або відеокадрами, які були зафіксованими за їх життя. І перш ніж ми розпочнемо, я хочу запропонувати підписатися на мій канал, а також переглянути решту відео. Дякую. Ну що ж, далі буде страшно цікаво. Починаємо. Близько 13:00 2 листопада, до речі, в третій день святкування хеллоуінських свят 2020 року 83-річна жінка на ім'я Палет Лендріакс таємничим чином зникла зі свого будинку в Андені, що в Бельгії. Її чоловік помітив, що його дружини немає вдома. Того дня, коли родина Палет зрозуміла, що вона зникла, вони повідомили про це поліцію. Розпочалися масштабні пошуки зниклої жінки. До речі, варто сказати, що це був не перший раз, коли Палет зникала, оскільки вона страждала на хворобу Альцгеймера і часто залишала будинок, не повідомляючи своєму чоловікові, куди вона йде і для чого. Бували випадки, що жінка стукала в сусідські двері, без видимої на це причини, і в рік, що передував зникненню, вона перестала впізнавати своїх дітей і чоловіка. Кожного разу, коли вона зникала, чоловік знаходив її за декілька десятків чи сотень метрів від будинку та повертав додому. Але в цей раз її ніде не було. 50 офіцерів поліції та кілька пошуково-рятувальних собак були направлені на територію передбачуваного зникнення. Вони всі були забезпечені тепловізійними камерами, зверху літав гелікоптер та декілька дронів. Але навіть з усіма цими ресурсами в їхньому розпорядженню вони не змогли знайти жодних слідів, які б вели до Палет. Через кілька тижнів пошуки були скасовані. І родина припустила, що вона впала в річку Маас, яка протікала біля дому, де мешкало подружжя.
Проте, в жовтні 2022 року, саме тоді, коли поліція збиралася закрити справу, один слідчий шукав будинок зниклої домашньої тварини в Google Street View і знайшов там ось що. Жінка, яка дуже схожа на зниклу безвісти, переходить вулицю до будинку свого сусіда. Цю справу було негайно відновлено, і поліція знову була спрямована до місця, яке виявили на мапі. Це було підніжжя пагорба, прямо під сусідським садом. Звичайно, вони знайшли там тіло жінки. Після того, як було проведено розтин, встановили, що жінка впала з пагорбу і померла через декілька хвилин після того, як її зафіксувала машина Google Street View, що проїжджала повз. Можна сказати, що автомобіль із камерою зафіксував момент, коли жінка йшла назустріч смерті. Більше за все, в неї стався черговий напад, спричинений хворобою Альцгеймера. І насправді важко зрозуміти, чому поліція не змогла відшукати її зі своїми дронами та гелікоптерами. А ще важче зрозуміти, як посеред населеного міста жодна особа не могла помітити тіла жінки. Якщо ви відвідаєте це місце на картах Google зараз, то ви вже не знайдете цієї особи, адже ця локація була відзнята заново. Наступна історія трапилася в липні 2011 року, коли двоє озброєних осіб увірвалися в порожній будинок в передмісті Оклахома-Сіті. В цьому будинку, звичайно ж, були різні коштовності, готівка та решта, чого вони могли вкрасти. Але найголовніше, в будинку не було нікого, хто б міг їх зупинити. Грабіжники взялися за роботу, але через кілька хвилин господарка будинку повернулася. Коли злодії почули, що хтось зайшов всередину, вони не втекли, а змусили жінку сісти у куток під прицілом пістолета. І поки один не зводив очей із цілі, інший продовжував грабувати її будинок. Це все тривало ще близько години. Після зробленої справи чоловіки із награбованим пішли із будинку, не спричинивши, на щастя, жодних фізичних травм жінці. Після цього власниця будинку звернулася до поліції, щоб повідомити про цей інцидент, який трапився, а також попросила не розкривати свою особу для преси, щоб грабіжники не прийшли до неї знову задля помсти. Так як це все відбувалося без будь-яких свідків, справа швидко зам'ялася. Однак через 3 роки відбувся несподіваний поворот. Одного дня в липні 2014 року, коли сусід жінки дивився на її вулицю з допомогою Google Maps Street View, він помітив на вулиці двох чоловіків, які йшли без поспіху.
Він миттю надіслав фото вулиці з чоловіками жінці, на чий будинок був скоєний напад. І вона підтвердила, що ці двоє чоловіків дійсно грабували її. Ось що виходить. Машина, яка робить фото вулиць для Google, проїжджала якраз за хвилину до пограбування і спіймала цих двох негідників. Проте, через те, що їх обличчя було закрите програмним забезпеченням Google, яке автоматично розмиває пішоходів, поліцейські так і не змогли вистежити їх. Але завдяки низці підказок і саме конкретно цьому зображенню, поліція має набагато більше шансів спіймати цих двох завдяки Google картам. Одного вечора в жовтні 2006 року 72-річний чоловік на ім'я Деві Лі Нілс зустрівся з другом у барі під назвою Джейк в містечку Байрон, штат Мічиган. Деві часто відвідував це місце і зазвичай залишався там на пару годин. Але того конкретного вечора історія була зовсім іншою. Маленький, але важливий нюанс. На початку цього року йому діагностували рак. Запам'ятали. Після того, як він зайшов в бар і недовго пробув там зі своїм другом, він раптово піднявся і пішов, заявивши, що відчуває сильний фізичний біль. Це був останній раз, коли хто-небудь бачив його живим. Коли його сім'я не змогла зв'язатися з ним, вони повідомили про зникнення в поліцію. Після чого були організовані пошуки, які врешті-решт ні до чого не привели, оскільки поліцейські не змогли знайти жодних слідів щодо того, де зник Деві. У 2011 році, через 5 років після його зникнення, родина втратила надію та прийняла думку, що Деві ніколи не знайдеться. Вони опублікували некролог в інтернеті із такими словами. Деві Лі Нілс з Вайомінгу помер у віці 72 роки. І тільки Бог знає час та місце. Справа повністю застрягла. Проте майже через 10 років відбувся різкий поворот подій, який пролив світло на зникнення Деві. Одного ранку, в листопаді 2015 року, Брайан Хаусмен прикрашав різдвяну ялинку на дворі. Коли він піднявся на верхівку ялинки, щоб поставити зірку, він помітив сусідній ставок і щось схоже на автомобіль на дні водойми.
Брайан негайно викликав поліцію, і за допомогою Google карт з висоти пташиного польоту вони змогли побачити автомобіль, який описував Брайан. На місце спочатку прибули дайвери, а потім важка техніка, яка витягла цей автомобіль. Оперативна група оглянула його і знайшла скелетні останки людини разом із гаманцем, що належав Деві Лі Нілзу. Після того, як було підтверджено, що кістки дійсно належали Деві, члени його родини нарешті заспокоїлися. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, як в такій ситуації можна було б заспокоїтися. Але справа залишається нерозгаданою до цих пір, оскільки невідомо, що саме сталося з ним того вечора. Відомо тільки, що у Деві були важкі депресивні епізоди, і з огляду на все це можна припустити, що він покінчив життя самогубством. Але що відомо 100%, це те, що ми ніколи цього не дізнаємося. Так, я вам обіцяв місцями кумедні історії, так ось вона. У 80-х і 90-х роках Хоакін Гаміно був одним із найбільш розшукуваних гангстерів Італії. Він був членом клану сицилійської мафії. Вперше його заарештували в 1984 році за вбивство та інші важкі злочини, пов'язані з мафією. Але пізніше звільнили. Після декількох років на волі у 1998 році його знову заарештували в Барселоні. Але цього разу він був засуджений до довічного ув'язнення. Та після 4 років у в'язниці у Риму у 2002 році йому вдалося втекти під час метушні. Після втечі він негайно переїхав до міста поблизу Мадрида, що в Іспанії, і змінив своє ім'я на Мануель Морміно. Протягом 20 років, які він переховувався від поліції, Мануель одружився і влаштувався на роботу шеф-кухарем у ресторані під назвою «Кухня Ману». Та пізніше навіть відкрив власний магазин із фруктами і овочами під назвою «Сад Ману». В цей час сицилійська поліція роками шукала його всюди і зрештою видала європейський ордер на арешт. Тобто, якщо його хто-небудь побачить, правоохоронці відразу зможуть його заарештувати. У 2014 році, після кількох розслідувань, поліція запідозрили, що Хоакін переховується десь в Іспанії. Але те, як вони визначили його точне місце знаходження, було досить цікавим.
Під час розслідування сицилійська поліція виявила, що Google Maps зафіксував зображення двох чоловіків на вулиці. Вони стояли і розмовляли біля саду Ману. І один із чоловіків був, дуже схожий на чоловіка, якого вони шукали. Проте копи змогли підтвердити його особу лише тоді, коли натрапили на список робітників ресторану «Кухня Ману», де, власне, і працював Хоакін. Під час розслідування поліція знайшла на сторінці кухні Ману у Фейсбук його фотографію. Він був одягненим в кітель шеф-кухаря. І після підтвердження його місцезнаходження поліція все-таки заарештувала Хоакіно Гаміно 17 грудня 2022 року та екстрадувала його на Сицилію, де він зараз відбуває довічне ув'язнення. Згідно з даними поліції, коли його арештовували, Хоакін був надзвичайно здивований і навіть мав нахабність запитати, як вони його знайшли, коли він навіть не дзвонив своїй родині близько 10 років. Підпишись на канал. Так, ну що ж, переходимо до другого блоку. В ніч на 27 травня 2018 року 20-річний Спенсер Махфорд зустрівся із своєю подругою Софією Маккеною на парковці університету Коннектикуту Ейвері Пойнт. На той час Софія перебувала у токсичних і аб'юзивних стосунках із іншим хлопцем на ім'я Остін Кордова. І, зустрівшись зі своїм другом, вирішила так відволіктись від усього цього лайна. Вони взяли човен в університетському містечку, сіли у нього і попрямували до Нью-Лондонського маяка. Це така популярна туристична пам'ятка в Коннектикуті, відома ще як одна із найстрашніших будівель у штаті. Близько першої години ночі Софія скористалася телефоном Спенсера, щоб завантажити відео до його історії в Снепчаті, де можна побачити, як він веслує по воді.
Yo, we're out here in the ocean with us. <laughs> That is the land. Like, we still have to get to there. Wait, where? Oh, we're almost there.
На відео ці двоє виглядають доволі позитивно, і Софія вказує на берег та жартома наголошує, скільки їм ще залишилося, щоб дістатися до маяка. Приблизно о другій ночі, після того, як вони нарешті добралися до маяка, Спенсер опублікував у свій снепчат фото Софії перед написом «No trespassing», що означає «стороннім вхід заборонено». І це було останнє фото, на якому Софію бачили живою.
Наступного дня Остін, це той хлопець, з яким Софія перебувала у токсик стосунках, зв'язався із матір'ю і сказав, що він хвилюється, тому що від неї немає ніяких звісток. Тоді мати звернула увагу на те, що вночі вона отримала купу пропущених дзвінків з телефону Спенсера в проміжку між 2:05 і 2:09 ночі. Вона зателефонувала на цей номер, але слухавку ніхто не підняв. Побоюючись найгіршого, жінка повідомила поліцію про зникнення своєї доньки. Та близько 18:00 того ж дня берегова охорона розпочала пошуки, під час яких вони знайшли машину Софії, припарковану на парковці університету із її телефоном всередині. Це пояснює, чому вона використовувала телефон Спенсера, щоб зателефонувати своїй матері. Також того вечора берегова охорона знайшла прив'язану сорочку Спенсера біля маяка. А це могло означати, що він використовував її, щоб прив'язати до берега човен, якого, на жаль, вже не було. Поки все це відбувалося, Остін і його батько вирішили власноруч розпочати пошуки Софії та Спенсера. Коли вони досліджували околиці, то натрапили на човен, перевернутий догори дном, приблизно в 20 кілометрах від маяка. 28 травня, лише через день після зникнення Софії та Спенсера, берегова охорона призупинила пошуки через сувору погоду із планами відновити їх, якщо вони знайдуться або дізнаються щось нове. Це могло б допомогти їм розшукати зниклих. Так, в мене вимкнулась лампа. Магія. Продовжуємо. 8 червня, через 11 днів після зникнення, тіло Спенсера було знайдено рибалкою в океані. Що цікаво, знайшов він його в протилежному напрямку від човна, який Остін і його батько знайшли кількома днями раніше. В крові хлопця було знайдено сліди алкоголю та канабісу, і офіційною причиною смерті було встановлено утоплення. Після цього люди почали вигадувати різні теорії щодо того, як загинув Спенсер і чому тіло Софії досі не було знайдено. 22 липня 2018 року у Фейсбуці було створено групу під назвою «Шукаємо Софію Маккенна», в якій люди писали свої теорії зникнення Софії. Також багатьох непокоїло та здавалося дивним, що пошуки були скасовані доволі швидко і що телефонні записи Спенсера так і не були оприлюднені. Також було підозрілим, що човен не дослідили на відбитки пальців, і чому Софія не зателефонувала в 911 у ніч зникнення, при тому, що вона явно потребувала допомоги.
Офіційна інформація, яка з'явилася під час розслідування, така. Дуже ймовірно, що човен від'єднався від причалу та почав відпливати. В той момент Спенсер, намагаючись повернути його назад, міг потонути. Але те, що сталося після цього, залишається лише здогадуватися. На сьогодні точна причина зникнення Софії все ще невідома, хоча поліцейські та родина Софії більш ніж переконані, що Спенсер потонув, намагаючись повернути човен, а Софія, ймовірно, не хотіла дзвонити в 911, боячись бути заарештованою. Або ж, можливо, вона потонула, коли намагалась врятувати свого друга, або випадково впала у воду, або з нею трапилося щось інше. Знову ж таки, це все здогадки. Ось такі от справи. Насправді, історій подібного характеру є ще чимало, але щоб не перегружати вас, я гадаю, що цього досить. Дякую за перегляд. Ще раз хочу нагадати за підписку на канал. Якщо вам сподобалось це відео, ваші лайки та коментарі будуть тут доречними. До нових зустрічей у нових відео.